Наталя Забіла. Два морози. Два морози йшли у ліс, все вбирали в іній. В того був червоний ніс, а у цього синій. Старший буде той із нас, каже брат до брата, хто людину зможе враз до кісток пробрати. Їде дядько в сіряку, їде пан у шубі. Вибираймо до смаку, братику мій любий. Посміхнувся Синій Ніс і побіг до пана. Як би швидко кінь не віз, я вже не відстану. А Червоний Ніс з гори дивиться і сміється. Крізь куниці та й бобри він і не проб'ється. Ну а з дядьком аж ніяк я не забарюся. Під розірваний сіряк зараз заберуся. Синій Ніс на пана враз налетів щодуху. От під комір вже забрався, от схопив за вуха. Пан ховає в хутро ніс, зовсім замерзає, а мороз під шубу вліз і не вилізає. І щипав, і пік, як слід, пана всю дорогу, і лишив біля воріт вже напівживого. В сніжній віхолі назад наш мороз понісся. Чи вже впорався мій брат з дядьком на узліссі, а мороз Червоний Ніс теж за дядька взявся. Дядько крепнув, санів зліз і підперезався, витер іній, що вже встиг обліпити брови, і, ступивши просто в сніг, став рубати дрова. От мороз поліз в дірки і пече, і щипає, тільки дядько залюбки, знай собі, рубає. Вже подертий сірячок зовсім змок від поту. Відійшов мороз на крок, каже: ну й робота. Дядько вже сіряк скидав, видно, вгрівся добре. На сіряк мороз сіда, каже: ач хоробрий, як залізу я в сіряк та вкрию льодом. Отоді й побачиш, як задубіє згодом. Склавши дрова, дроворуб іде до одежини.
А сіряк цупкий, як луб, весь як та крижина. І, натішившися вкрай, морозець радіє: — Шубу з льода одягай, я тебе зогрію. Каже дядько: — Не шуткуй, забирайся духом. Та й почав по сіряку молотить обухом. Захрустів мороза бік, затріщали кості. Ледве-ледве він утік, плачучи від злості. Вдягся дядько та й погнав коника до хати. А мороз пошкандибав та й замер зітхати.